Всім привіт! З вами знову Юрій, канал Мінітрактор з мотоблока. Починається новий сезон 23-го року. Коротко про свої міні-трактора з мотоблоків. Вже 11 рік ми їх робимо, чи 11 років ми вже їх робимо. Чому така конструкція трактора? Дехто там розказує, що ви нічого не міняєте. А що міняти, як воно працює? Плаваючу коробку зробити не є проблема. Платите гроші, ми зробимо. Ну тут класична побудова трактора, рама жорстко кріпиться до КПП. Як би сказати, ну плаваючу коробку, я люблю їх переробляти, ставити трьохточку на плаваючу коробку, плюс гідравліку на їх тулити, бо тим рычагом дуже тяжко підняти. Є багато недоліків, буде відео про дану конструкцію, що плаваюча коробка, там ще на ремнях є коробка, що плаває. Будуть відео, будуть, як би сказати, розбор конструктивних недоліків. Далі клієнт сам приймає собі рішення, якого робити. Тобто на сьогоднішній день я маю технічну можливість і маю працівників і спеціалістів, щоб зробити будь-яку конструкцію трактора. По нашій конструкції висота двигуна від землі всього-навсього 85 см. Покажіть мені хоч одного трактора, який має таку висоту. При ширині колії для нашого трактора критична яма 40-45 см. І він лягає на бочок. Балка в нас стоїть спереду рами, не під низом рами, а спереду рами. Є ряд, як би сказати, таких конструктивних особливостей. Ручкою можна завести, бо дуже багато мотоблоків приїжджає на переділку без стартеру. Завести ручкою, коли балка стоїть під низом двигуна чи під рамою, завести ручкою практично неможливо. Треба колеса знімати, ну або ставити маленькі колеса, ну і ще варіант вивертати руля для того, щоб завести. Ну, якщо комусь зручно, без проблем. Тобто ви замовляєте, ви замовники, ви платите гроші, ми робимо те, що ви скажете. Навіть зірку з неба можемо достати. Більшість тракторів, які мають, стоїть балка під низом, вони мають висоту метр і метр 10, і метр 20 навіть я зустрічав. А тепер питання до всіх знатоків. Який трактор буде устойчивіший? Той, що має висоту 85 см від двигуна до землі, чи той, що метр 20? Я думаю, відповідь дядьки всі розумні і здорові, і розумієте, що на чому. Так що відповідь дайте собі самі. Це при ширині колії 70 см по центрах коліс. Також ззаді ми ставимо трьохточкову навіску.
От і переробляємо фрезу, привод фрези цепний. Досить непогано, зірочки підібрані і обороти підібрані. Дехто там розказував, що немає тих оборотів. Кажу, не розказуйте мені ці байки. Візьміть лазерного тахометра, купіть. Я собі купив. Поміряв обороти, які має мінімум і максимум на мотоблочній фрезі, коли вона стоїть на мотоблоці. І зробив все саме, так же само на міні-тракторі. Питання, що я зробив не так? Але пиздуни у всяких є. Вибачайте, що буду так називати, диванні експерти і прочие, прочие ті саме. Так що лайки, не лайки, чи не лайки ставте, по бажанню. Буде багато таких відео, коли я переїжджаю з місця на місце і буду знімати коротесенькі відео на різну тематику. Всім дякую за увагу, чекайте наші наступні відео. Далі буде все набагато цікавіше.